Всім привіт! З вами Кевшин Олександр, а ви знаходитесь на каналі Good Idea. І зараз такий довгоочікуваний огляд вже готового об'єкту від нашої компанії. Ми знаходимось з вами у житловому комплексі Нова Англія у квартирі загальною площею близько шістдесяти квадратних метрів. Тут ми, як і завжди, робили все абсолютно під ключ. Тобто ремонт, комплектація, корпусні меблі і багато іншого. Звісно ж, не обійшлося і без перепланування. Що саме ми зробили на даному об'єкті, дивіться зараз у себе на екранах. Окремо відмічу шумоізоляцію спальної кімнати. Нам довелося відмежитися від сусідів за допомогою гіпсокартону та спеціальної мінвати, а також зробити ті самі маніпуляції між вітальнею і спальнею. Зараз ви також можете побачити, як саме це в нас вийшло. Щодо стилістики даного об'єкту, можна сказати, що це поєднання двох стилів – сканді та мінімалізму. Станом на зараз це поєднання можна назвати класичним, оскільки дуже часто воно використовується у інтер'єрах, принаймні тих, які <laughs> розробляє саме наша компанія. Це двокімнатна квартира, в якій є декілька окремих зон. Перша – це найбільша зона е, вітальні, кухні та передпокою. Не дивуйтеся, що це все є однією зоною. Також тут є кабінет, окреме приміщення для господарських потреб та, звісно ж, великий та місткий санвузол. Що ж, почнемо з вами наш огляд, як і завжди, як і всі інші, з передпокою, в якому ви можете бачити праворуч і ліворуч від мене місця для зберігання речей і не тільки, а більш детально про те, як і з чого все це зроблене та який в нього функціонал, вам розповість Юра, наш менеджер з виготовлення корпусних меблів.
Вітаю всіх, меблевий відділ на зв'язку. Що нас зустрічає після важкого робочого дня? Спочатку коти, потім дружина. Це шафа в передпокої. Тут ми скидаємо своє взуття, скидаємо одяг, дрібні речі якісь на полички. І щодо дизайну зовнішнього вигляду, ми тут не бачимо ніде ручок, все мінімал, тому передбачені відкривання Такі скриті, от. Е, натискні механізми. До речі, ми їх дуже не любимо і не рекомендуємо, але е, візуалку треба витримати максимально, е, тому ми передбачили для відкривання дзеркала таку фрезеровку. Е, натискним його робити ніяк не можна, ручку сюди не поставити, щоб воно не замацувалось. Тому було таке рішення. По наповненню тут у нас є штанга в біленькому також стилі для одягу. Ми навіть витримуємо дизайн е, в деталях. Е, гачки для одягу не робимо якихось стрьомних там тризубів, а мінімалістичні такі штучки. Е, підсвітка на дизайн-проєкті е, є фонова підсвітка цієї панелі, тому тиць, все у нас світиться, палає. Дякуємо ДТЕК. Часто прямо у меблі ми інтегруємо чистову електрику. Як бачите, тут прямо в боковині шафи вимикачі, домофон. І далі ми вже переходимо конструктивно на кухню.
Рухаємося далі до зони кухні. Одразу хотів відмітити підлогу у цій квартирі. По всій її поверхні було укладено німецьку вінілову підлогу Keramін Rigid Floor моделі п'ятсот п'ятдесят сорок дев'ять. Вона є зносостійкою та вологонепроникною. Ціна на момент придбання складала близько двох з половиною тисяч гривень за метр квадратний. Придбали ми його у нашого надійного партнера магазина Віопол. Стабільні поставки, широкий асортимент підлогових покриттів та якісне обслуговування – це те, що відрізняє Віопол від інших. Я ж відверто рекомендую цей шоурум всім своїм друзям і вам, наші любі глядачі. Окремо, до речі, я домовився з ними про знижку саме для вас за промокодом GOOD IDEA. Тож звертайтеся і все буде у найкращому вигляді. Посилання на даний шоурум у описі до цього відео. Що ж, сама конструкція кухні є П-образною і, як ви вже змогли помітити, без натурального природного освітлення. Для когось цей фактор є мастхевним, для інших же основою є функціонал самої кухні. Мені хотілося б почути ваші коментарі, тож пишіть під цим відео, як ви ставитеся до відсутності природного джерела освітлення у будь-якій зоні, а саме у кухонній, як зараз. Окрім того, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то обов'язково зробіть це і поставте великі пальці догори, якщо вам подобається це відео. Або просто якщо ви хочете підтримати нашу команду та нашу компанію. Від себе додам, Зараз я сам живу у квартирі, в якій в кухонній зоні немає жодних вікон, і я можу відверто сказати, що це ніяким чином не впливає на якість приготування смачненької їжі. Фартух виконана з керамогранітної плитки під дерево Select Wood Beige у поєднанні з епоксидною затиркою Mapei Keraproxy. Загалом це є одним з найкращих поєднань саме для цієї зони, оскільки керамограніт є стійким до впливу жиру, води, полум'я та до різного роду механічних пошкоджень. В свою чергу, епоксидка є стійкою до вицвітання протягом часу, окрім вона не вбирає в себе вологу та є стійкою до виникнення грибку та плісняви. На черзі вітальня. Загальна площа всієї цієї зони двадцять шість і сім квадратних метрів. Цю частину можна поділити також на дві окремих підзони. Зону відпочинку, в якій ми зараз з вами знаходимося. Тут ви можете бачити великий модульний диван, м'які панелі на стіні у якості узголів'я, а також тумбу під ті ві нашого виробництва і декоративну висувну конструкцію з підсвіточкою, але, на жаль, поки без самого ті ві. Потроху рухаємося до наступної частини, до наступної зони, зони прийому їжі. Обідній стіл, за яким я зараз знаходжуся, має назву Florian і представлений брендом Halmar. Тим самим брендом представлені і ось ці чудові стільці, але вони мають назву моделі Toledo. Окремо хотів би відмітити ось цю чудову підсвітку, яка має назву Idealux Jim Bianco і була придбана нами за дві тисячі гривень. До речі, щодо стін та освітлення. По всій квартирі основним джерелом світла є лед стрічка, вмонтована у спеціальні алюмінієві короби, які розташовані не лише у стелі, але й подекуди у стінах. До цього ми з вами ще доберемося. Основою ж оздоблення стін і стелі є американські фарби Diamond Vogel Avalon та Sherwin-Williams Eminence відповідно. Рухаємося з вами далі до санвузлу, але по дорозі я не можу не відмітити півтора квадратних метри максимально корисної площі, без яких важко уявити сучасну квартиру. Так, це побутовий блок.
І ось що нам вдалося у ньому розмістити. Це бойлер, пральна та сушильна машини. Окрім того, нами було передбачено додаткові місця для зберігання побутового приладдя, побутової хімії та інших дуже потрібних дрібниць. Ну, а ми йдемо у санвузол. От ми й дісталися санвузлу. Його площа складає п'ять і сім квадратних метрів. У якості оздоблення нами було вибрано керамограніт одного того виробника, який має назву Марацці, але двох різних типів. У якості акцентного Select Wood Beige, той самий, що й на кухні, розміром десять на шістдесят сантиметрів. У якості основи Королівська дорога розміром шістдесят на метр двадцять. Хочу нагадати, що підлога тут, як і в всіх інших приміщеннях, кварцвініл від нашого надійного партнера Віопол, як ви вже могли здогадатися. У зоні при вході ми розмістили електричну рушникосушарку Laris Grand Elite розміром п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Окрім того, тут розташовано ось такий пенал як додаткове місце для зберігання. У конструкції, яка розмежовує шафу від ванної, ми розмістили полички для всіляких там шампунів, гелів та іншого гігієнічного приладдя та гігієнічних засобів. Ванна тут, до речі, від польського виробника Радавей розміром сто сімдесят на сімдесят п'ять сантиметрів. Доповнює її ось такий чудовий душовий гарнітур від чеського виробника Impresh моделі Центрум. До речі, раніше багато хто писав у коментарях: нащо вам ті скляні шторки? Це незручно, це небезпечно. Так ось настав той час, коли гештальт було закрито. І ви не бачите перед собою ніякого скла. Просто звичайна текстильна шторка для душу. Що ж, а далі більш детально пройдемося по меблевих конструкціях. І тут, як завжди, на поміч мені прийде Юра.
Виробництво меблів для санвузла, підвісна тумба. Дизайн потребує також дерев'яної текстури, і ми приймаємо рішення зробити корпус тумби і стільницю, повністю всю тумбу з більш водостійких матеріалів, не Д С П, з дерев'яною текстурою, а в даному випадку з шпону. Він дорожчий, тому що це фактично і є натуральне дерево, його тонкий зріз на М Д Ф основі. І в чому його <clears throat> плюс для вологостійкості? Він добряче покривається лаком, декілька шарів лаку, повністю заливається деталь і тому не боїться вологи і води. Фасади М Д Ф фарбований.
Також вологи не боїться. Дзеркало з підсвіткою також нашого виробництва.
Площа приміщення, в якому ми зараз з вами знаходимося, близько тринадцяти квадратних метрів. Це спальна кімната. І тут нічого зайвого. Стримана кольорова гама та, як казав на початку цього відео, додаткова шумоізоляція двох стін від сусідів та від власної вітальні для максимального комфорту сну. У центрі кімнати розташоване велике двоспальне ліжко від, мабуть, найкращого у цій ніші виробника Woodsoft. Модель цього ліжка має назву Наполі. По обидва боки від нього розташовані приліжкові тумби, звісно ж, нашого виробництва, які підсвічені ось такими чудовими підвісними люстрами, які мають назву Pipeline Lamp. Щось наче таке. Якщо кому цікаво, обов'язково напишу в описі під цим відео, бо вони дійсно дуже гарні та прикольні. Окрім цього, нами було передбачено додаткові блоки розеток та вимикачів, які відповідають за дві основні зони – це загальне освітлення та, звісно ж, ось ці люстри, тобто додаткове освітлення для кожної людини, яка безпосередньо лежить на цьому ліжку. Так, давно вже пройшли ті часи, коли було потрібно вставати, кудись бігти, десь шукати вимикач, вимикати світло, сон вже пройшов, а ти потім ідеш, лягаєш і щось там рахуєш якихось баранів. К означає комфорт. <laughs> Ось така от штука. Е, звісно ж, не можу не заакцентувати свою увагу і на узголів'ї цього ліжка. Воно виконано таким самим чином з м'яких панелей, про які більше, можливо, розповість Юра. І, як ви могли помітити, ті ж самі панелі нами було використані у вітальні. Навпроти ліжка ще одна тумба під ті ві без ті ві. Але найголовніше це те, що все підготовлене та сплановане так, щоб коли телевізор таки з'явиться, все було для його монтажу та підключення. Ось через цей кабель-канал можна вивести всі дроти, які нами передбачені і сховані десь там у глибині цієї тумби. Зручно і без зайвих ось цих всяких хитросплетінь. До речі, тут ви наочно можете побачити ті такі розрекламовані мною короби з підсвіткою, про які я розповідав вам, перебуваючи у вітальні. Тут вони переходять плавно зі стіни у стелю, тим самим роблячи даний інтер'єр дещо футуристичним. Ну а більше про основне меблеве наповнення вам розповість, як і раніше, Юрко.
Юрко знову тут. Е, шафа в спальні. Ми знову ж таки е, по дизайну, по візуалкам, е, я буду багато разів сьогодні це зазначати е, щодо відповідності візуалок і наших вироблених меблів. Ми підбираємо також Довгі чорні такі ручки. І що <clears throat> частіше ми обговорюємо на наших зустрічах, на консультаціях, це наповнення шафи. І тут якраз ми можемо показати основний, більш оптимальний варіант для наповнення, для зберігання речей. Це блок обов'язково з висувними ящиками для білизни дрібних речей, ряд поличок і, звичайно, місце, секцію вибираємо поширше для штанги, для речей. Нічого складного, це досить оптимальний варіант. Також м'які панелі нашого виробництва. В чому от велика наша перевага, те, що команда з усіх відділів, з комплектаторами, ми всі працюємо в одному, так сказати, зв'язку, в одній упряжці. <clears throat> Вибираючи, комплектатори, коли вибирають замовником диван, узгоджують вид тканини, то просто передають інформацію в наш меблевий відділ, і для виробництва таких м'яких панелей, які, до речі, знаходяться і в вітальні, і там вже стоїть цей диван, ми використовуємо ту ж саму тканину того ж виробника. І меблі у кабінет, велика шафа для зберігання і речей, і чогось технічного. Зверніть увагу, ми тут зробили величезну, просто нестандартну, здорову нішу таку за одним цільним фасадом. Там ялинка більше двох метрів. Спеціально для неї. Матеріал, як в спальні шафа, так і в кабінеті. У всіх дальніх кімнатах такі вироби можна робити з Д С П, можна економити. Можна робити з більш, з більш дешевого матеріалу. Там є кромочка, це не як в М Д Ф, він повністю зафарбований. Але ви ж бачите, зовні просто вид виглядає все добре, зливається білий колір. Це, ну, досить стильно все виглядає. В цьому кабінеті два таких робочих місця на металевих опорах. Знову ж таки, повне, повна відповідність візуалкам, дизайну. Полички з підсвіткою. Дуже зручно. Прямо у Д С П можна робити такі фрезеровані ручки для відкривання.
І це друге робоче місце таке ж саме.
Що ж, завдяки нашим зусиллям та тому, що ми, мабуть, щось робимо так, а не не так, і замовники в кінці не б'ють нам морди, а роблять що? Правильно, посміхаються у камеру та дають згоду на те, щоб завдати їм пару питань, на які вони е, з чистим сумлінням нададуть нам відповіді. Е, хотів спитати вас ось про що. Ну, перше, чи задоволені ви кінцевим результатом всього, що от отримали від початку розробки дизайну до е, квартири, в якій зараз живете, і скільки ви вже часу е, обживаєтеся?
Так, ми дуже задоволені. Це не було просто і не було швидко, але не було без проблем. Але в кінцевому підсумку нам дуже подобається все. І
Ні, ну це добре. <laughs> Дивіться, е, не швидко і не без проблем, е, але ж всі проблеми було вирішено. І якого, наприклад, типу ці проблеми могли б бути? От щоб так зрозуміло було глядачеві, що, що, що було, що могло не так, чого можна очікувати. Головне, що в кінці все добре, але все ж таки.
та, насправді ми... Е, у нас до того, як ми зробили дизайн-проєкт, було уявлення про планування, ну і загалом про все.
Угу.
Я дуже багато часу витратив на пропрацювання якихось деталей. А в фіналі дизайнер запропонував е, планування, яке, ну, начебто зовсім все змінює, але насправді виявилось дуже класно, що ми змінили місцями ці дві кімнати, вітальню і е, кабінет.
Угу.
І вийшло так, що ми зменшили площу, площу коридору, яка, ну, загалом була не зовсім потрібна, а тепер це велике приміщення. І, ну, це якісь такі рішення, про які можна, можна багато чого планувати, але чогось такого не побачити. І коли тобі хтось може запропонувати таке, про що ти навіть не думав, то це дуже класно.
Дякуємо. Е, можливо, якесь коротке побажання ще ось потенційним нашим замовникам, на що звернути, на що не звертати уваги. І моя велика вдячність.
Кожен має робити те, що робить найкраще. Роботу мають робити професіонали, і це класно, що можна, що є такі компанії, які можуть завдяки переносу свого досвіду робити насправді якісніше і дешевше для вас, аніж якщо б ви це робили самі і витратили б багато часу і зусиль.
Нас тільки що назвали якісними професіоналі... професіоналами. Все, дякую вам дуже. Дуже приємно за наданий коментар.